Крутиться кілька днів в інтернеті. Отже, Трамп хоче помирити Україну та Росію, в тому числі і шляхом прямих переговорів, а ймовірним місцем зустрічі Зеленського та Путіна може стати інавгурація самого Дональда. 20 січня, <clears throat> яка відбулася 20 січня, таку версію нещодавно висловив Юрій Луценко. Ну, а це, у свою чергу, відкриває прямий шлях і до припинення війни в Україні, і до проведення президентських і парламентських виборів. Отже, Володимире, чи можлива заморозка війни, чи це просто версії, які висловлюють численні політичні оглядачі?
Ну, заморозка війни, вона, мені здається, що поки що може бути варіант зниження інтенсивності. Навряд чи Путін піде на... Ну, тобто для Путіна, по-перше, Путін не досяг ніякого серйозного результату. По-друге, для Путіна зупинка бойових дій – це те, що треба розуміти, наскільки за ці 2 роки певні групи російського бізнесу заглибилися у виробництво на потреби Збройних сил Росії. Тобто можна сказати, що за цих обставин зупинка бойових дій – це значить переформатування. Ну, звичайно, Путін придумає, чому йому треба виробляти зброю, а не масло, але тому що склади вичерпані. Але в будь-якому випадку структура економіки, вона наскільки розвернута, вона кривобока російська структура, що ну, за цих обставин Путіну все одно ну, не випадає заморозка. При тому заморозка, треба ж розуміти ще одне. От зараз пройшла перша інформація про те, що Китай відкрито передав компоненти озброєнь Росії.
Так.
І це значить, що, по суті, Китай продемонстрував свою переговірну позицію, бо ми пам'ятаємо, що після оголошення результатів США Китай якось так дуже швиденько оголосив про готовність до початку переговорів з США. Нагадаю, що ринок збуту китайської продукції в США, ну, взагалі торгівля США і Китаю складає приблизно 700 лишком мільярдів доларів зараз, на сьогоднішній день. Євросоюзу 800 і Китаю 850 мільярдів. Тобто все одно, як не крути, Китай і китайська індустрія залежна від ринків Євросоюзу і Сполучених Штатів. Торгівля з Росією складає всього-навсього 4% експорту китайського. 4%. Тобто це для них взагалі, ну, безболісна тема. Але коли Китай почав так відверто поставляти щось Росії, тобто він фактично, ми ж пригадуємо, що Трамп натякнув, що він розглядає один із варіантів, це створення переговорної групи, де будуть в якості секундантів, наприклад, міністр закордонних справ Китаю Ван І і міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. Тобто Трамп справді носиться з різними варіантами, але поки що це такі медійні, більше медійні сценарії, які вкидаються, щоб подивитися на реакцію різних груп. Бо як не крути, яким би всевладним не здавався Трамп, але він всевладний зараз. Ми бачимо, як, наприклад, при його оцій кадровій політиці, здається, що в Трампа в руках всі важелі управління. Але раптом новосформована більшість республіканців у Верхній палаті, в Сенаті, її очолює сенатор Тун, який, ну, висловлювався весь час за підтримку України, і він не з трампійського табору, він не з МАГА. Тобто те, що я говорив, що республіканці зараз будуть всіляко МАГу чмирити, і ми ще досі не уявляємо, а як кандидатури від Трампа, бо він зараз наголошував супер, я б сказав, ну, суперпровокативні, назвав суперпровокативних висуванців, і він тим самим демонструє фактично свою інституційну пам'ять, наприклад, образу на Пентагон і на генералітет. Він нагадує про те, що він конфліктує з спільнотою розвідувальною США. Ми ж пам'ятаємо, що він умудрявся виголошувати і такі, наприклад, версії, що він довіряє інформації Путіна більше, ніж розвідувальних служб США. Ну і от тепер ми бачимо ці висуванців його нових.
Ну, ми й самі до кінця не розуміємо, чи справді Трамп має важелі тиску на Путіна, щоб змусити його піти на скорочення бойових дій. Отут мені здається, що Путіна може влаштувати тільки зниження інтенсивності, але не заморозка, не кажучи вже про... Ну, але зниження інтенсивності, між іншим, дає можливість переобрати владу в Україні.
Тобто Трамп до своєї інаугурації, на твою думку, не має можливості реально посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів.
Ну, якби в Кремлі розуміли, що якби вони зараз пішли на поступки зараз, вони б ну, відгризли більше від нинішнього стану речей, ніж коли це трапиться після ну, якогось чергового загострення стосунків з США. А загострення таке буде. Загострення таке буде, тому, ну, я б сказав, що тут головне, що стане тригером, що переключить тумблер. Бо ми ж знаємо, що Трамп спалахує як сірник, потім він згасає, потім він абсолютно забуває все, що він казав досі. І, ну, тобто, можна сказати, що ну, це все поки що гра на нервах, але Сполучені Штати спокійно підтримують Україну. І, на жаль, у нас частина людей, вони так емоційно сприймають оцей, ну, постмодернізм інформаційний, інформаційно-політичний. Наприклад, Фіцо. Ми ж всі спостерігаємо, що Фіцо верзе щось таке про київський режим. Так. Чекайте, а Словаччина залишається в десятці країн за допомогою <laughs> Україні. Або та ж сама Угорщина. Ну, верзуть вони в бік України, але ж Угорщина масово не блокувала потоки транспортні в бік України. Тобто зараз багато такого постмодернізму, тобто одна інформаційна оболонка – це не істина. Тобто все-таки треба дивитися на дії, які вчиняє той чи інший чиновник. Ну, я б сказав так, що якщо навіть, ну, про наміри Трампа, мабуть, все-таки більше говорить його висуванець на посаду держсекретаря, Марко Рубіо, і, звичайно, його висуванець на посаду радника з нацбезпеки. Оце дві фігури, для яких Україна, звичайно, тобто Україна не є головним подразником, для цих двох фігур головним подразником є Китай. А тепер подивімося, якщо Трамп вирубає Китай, то хіба в Путіна покращується ситуація на фронтах? Якщо Трамп зараз заходить у таку, ну, публічну сутичку із керівництвом Китаю, керівництво Китаю змушене буде взагалі обрубати будь-які економічні стосунки з Путіним. Інакше з ними ніхто розмовляти, їх будуть додавлювати далі. А те, з якою швидкістю може статися перебазування індустрій американських, які розміщені в Китаї, в Індію, наприклад, або в Мексику, то саме китайське керівництво знає, як воно може влетіти швидко. Це і обмеження дійде до того, що, по суті, Китай може купувати і сиру нафту в Сполучених Штатах, і скраплений газ, і кукурудзу, аби тільки вирівняти якимось чином торгівельний баланс. Китай піде на все. Але що значить Китай, який дав елементи озброєнь Росії зараз, але вже, наприклад, нафтопереробні заводи Китаю відмовилися від російської нафти і купують якусь африканську нафту. Це ж публічно, і від іранської відмовились, до речі. Це означає, що Китай готується до, ну, відновлення інтенсивних економічних стосунків з США. І їм ця гиря в вигляді Росії, ну вона що є, що нема, ну добре, ну доведеться трошки за вищими цінами купувати сировину десь в іншому місці. Але ж Росія <coughs> не є незамінною. Тому в цьому сенсі, коли обмежиться економіка Росії через зниження торгівлі, бо, в принципі, картина виглядала так. Китай на торгівлі з США заробляє 300 мільярдів доларів, позитивне сальдо на користь Китаю, а потім дає Росії допомогу в вигляді того, що негативне сальдо торгівлі із Росією складає 30 мільярдів. От 300 мільярдів на США, а десятину скидають Росії, щоб Росія могла озброюватися і воювати проти України. І це, мені здається, що оцей якраз варіант, ну, перетворення Росії в таку злу дворнягу Китаю, яка кидається на всіх сусідів, Китай вже здійснив. Але Китай не конвертував наявність цієї злої дворняги, наприклад, у можливість якось проковтнути Тайвань. Навпаки, Китай у відповідь отримав АУКУС на Тихому океані, тобто об'єднання Австралії, Великобританії, США. І тепер Індія, ну і ще це формат такого квадрату, там Індія промальовується як потенційний союзник. Ну, звичайно, потенційний союзник Філіппіни, Японія і Південна Корея. Тому от ми маємо таку ситуацію, що, по суті, Трамп може за цей час до інаугурації ніби не педалювати українську тему, але він може педалювати китайську тему, і Китай з переляку змушений буде тиснути на Путіна. От така історія.